Привіт! Чи можна купити нерухомість дешевше, ніж вона коштує на сьогоднішньому ринку? Ну, наприклад, якщо дешевше вдвічі, тоді точно ні. Але, наприклад, чи є можливість купити нерухомість на 20-30% дешевше? Ну, тоді, в принципі, це можливо. Або ні. Технічно це можна зробити, особливо, якщо ви готові поміняти свій власний час на якісь гроші. Давайте розбиратись. Отже, багато українців готові купити нерухомість, але вона доволі дорога. І мене часто запитують, в принципі, а що якщо купити нерухомість дешевше, тобто без ремонту, і зробити там ремонт? Адже робочі руки і знання – це те, що більшість українців привезли з собою, а іноді хтось навіть і привіз гроші. Припустимо, можна купити щось дешевше за рахунок того, щоб потім зробити ремонт і отримати об'єкт, який тобі дуже подобається, і загалом дешевше. І не доведеться платити за ремонт, не доведеться платити бригаді, або, можливо, ти зможеш потім продати дорожче і заробити на тому суму, яка в іншому випадку була би заплачена, там, наприклад, бригаді робітників. Окей, давай уявимо, що середня вартість будинків на острові в середньому там $1 мільйон. А є недорогі будинки, які коштують, наприклад, в Ленфорді там 700-800 тисяч. Отже, простою калькуляцією можна, в принципі, порахувати, що додатково, якщо вкласти в ремонт ще там 50-80 тисяч, то фактично такий будинок може коштувати вам там 850-880 тисяч доларів. Ремонт, ну, бригаді заплатити, мабуть, би коштувало десь приблизно ще 50 тисяч. І отже, виходить 850 плюс 50 – 900 тисяч. Тобто виходить, такий будинок, який можна зробити ремонт десь приблизно за 100 тисяч, може коштувати приблизно під мільйон доларів. І це означає, що там десь приблизно 50-100 тисяч доларів додаткових платежів, які можна було би забрати. Я можу сказати, що це доволі непогана стратегія. І, в принципі, є люди, які цим займаються і доволі успішно на острові. Але вам потрібно розібратися все з самого спочатку, щоб знати, які підводні камені можуть тут виникнути. Перше, що потрібно знати, це те, що в Британській Колумбії існує так званий anti-flipping tax. І якщо ви купили нерухомість там і продаєте її менше ніж через 2 роки, то за перший рік вам доведеться платити 20% податку від продажу такого будинку додатково. Є також винятки, наприклад, втрата роботи, здоров'я, життя одного з власників або такі зміни сімейної обставини, але в більшості випадків, я би сказав, там 50-80%, все одно треба рахувати, що такий податок треба платити, якщо ви продаєте нерухомість менше ніж за 2 роки. Другий пункт, який треба врахувати, це якість ремонту. Якість ремонту для тих, хто робить будинок на продаж, і для тих, хто робить будинок для себе, як ви розумієте, відрізняється. І ви можете потрапити у пастку, коли ви робите ремонт як для себе, а продаєте його потім для тих людей, які оцінюють ваш ремонт як ремонт просто для продажу. Наприклад, ви можете підібрати дорожчий кахель, якийсь якісніший ламінат або кращі дверні ручки. І все це може додати десь там 5, 10, іноді 20% від вартості. Але на вартості ремонту 50 тисяч це може додати 10 додаткових тисяч доларів, які ви можете потім навіть не отримати при продажу. Я також зазначу тут, що є люди, які в принципі не оцінюють ваш якісний ремонт як ремонт, який є якісним. І вони повністю розуміють, що в домах в бюджеті там до мільйона доларів, що там годі чекати якогось якісного ремонту. Тому Деякі навіть не повірять, що це якісніший ремонт, якісніший ламінат чи якісь кращі матеріали тут використовуватись. Більшість просто порахує середню вартість ремонту, яка була пророблена в такому будинку, і навіть віднімуть там 20-30%, іноді 50% за те, що це вже ремонт не новий, в цьому ремонті вже люди жили і вони його використовують. Тобто це просто БУ ремонт. Якщо ви також плануєте робити ремонт самостійно, рахуйте, що є якісь певні роботи, які ви можете виконати самі, а є ті, які ви маєте просто виконувати, маючи спеціальну ліцензію. Ну, наприклад, сантехнічні і електричні роботи. Якщо ви знайдете спеціалістів, які роблять це так приватним чином, типу як проект, це буде просто дорожче, бо вони, якщо працюють на компанію, вони отримують там певну суму на місяць. І неважливо, скільки роботи вони виконують. Якщо ви винаймаєте їх на окремий проєкт, вони будуть вам рахувати по сумі проєкту. І це зазвичай там на 30-50% більше, ніж це коштувало би, наприклад, забудовнику. Я знаю людей, які робили такі роботи самостійно, а потім просили спеціаліста прийти та перевірити, але це теж потребує коштів. І якщо ви плануєте такі плани робити, я рекомендую вам заздалегідь знайти таких людей, поспілкуватися з ними, порахувати кількість грошей, які потрібно їм заплатити, які вартість самого проєкту, щоб знати напевне, наперед, скільки це може коштувати саме в вашому випадку. Четверте – це дозволи і перепланування. Для більшості видів робіт потрібно отримати дозвіл і на перепланування, або на ремонт, або зміни в кожному окремому муніципалітеті. І там є свої окремі правила, і варто просто заздалегідь їх з'ясувати. Які дозволи потрібні, скільки вони коштують, скільки часу вони займають, а також варто врахувати, що роботи часто затягуються, тому рекомендую додавати приблизно 20-30% від вартості до таких термінів і бюджетів. Наступне п'яте, що ще треба врахувати? Врахувати також треба фінансування. Так, є банки, які окей з тим, щоб дати вам гроші на фінансування нерухомості, яку треба буде зробити ремонт. Але або відсотки будуть більші, або умови будуть трішки гірші. Тобто вони запропонують вам, наприклад, надати більший down payment. Виходить, що у вас має бути кошти на більший down payment, більші платежі по іпотеці і ще на ремонт. І якщо цих коштів немає, і ви плануєте, наприклад, брати за рахунок рефінансування, то це може затягнутися на півроку і більше. Тому що банки мають перевіряти, як ремонт зроблений, чи він зроблений якісно і корисно, і тільки потім зробити знову рефінансування і знову дати вам якусь вартість від того ремонту, якщо будинок став дорожчий в ціні. І вони не дадуть всю суму, вони дадуть приблизно половину від вартості, і кожного разу ви маєте замовляти appraisal, тобто приходить людина, яка оцінює вартість вашого ремонту. Отже, такий собі проєкт, який треба просто це врахувати. І тому деякі поради щодо ремонту. Якщо вже ви хочете зробити ремонт, починайте з того, що точно ви зможете закінчити. Не беріться за проєкти і все відразу. Наприклад, якщо ви хочете змінити підлогу, може, є сенс тоді або найняти людей, за 2-3 дні вони це зроблять, і вам не потрібно буде винаймати десь там житло. Або ви можете переїхати, якщо ви купили будинок з верхнього етажу на нижній, або просто пожити певний час у там друзів.
І що найважливіше я міг би тут додати, це те, що угода на початок своєї дії має вже бути вигідною для вас. Вона не має враховувати, якщо ми купимо, і це буде там через півроку, і через рік там нерухомість зросте, і ми тоді доробимо ремонт, і такі будинки, які зараз продаються за мільйон, будуть коштувати 1 100 000, і тоді ми зможемо продати. Ні. З самого початку, коли ви даєте вже офер, ви маєте розуміти, що це є сума, мінус той ремонт, який ви зробили, мінус ваш час, який ви зробили, і мінус ті всі розрахунки, плюс 20-30% ще додаткових невизначених платежів. Тому що в іншому випадку вам можуть продати такий будинок, який буде просто потім дорожче зробити, ніж купити його самостійно або у забудовника, або у людей, які це роблять постійно і професійно. Також додатково можна врахувати те, що зараз все ж таки ринок покупця. І ви можете торгуватися, ви можете проводити інспекцію, а потім обґрунтовувати свій торг. Ви можете обговорювати і змінювати умови з вашим банком. Але угода повинна бути вже вигідною зараз. Не забувайте про аналітику, скільки часу вже продається даний об'єкт, яка вартість середніх будинків в даному районі, скільки продаються будинки, які вже з ремонтом в тому районі, скільки коштує квадратний фут таких будинків, які були продані, за який час вони були продані і так далі. Вся ця інформація може вам дати наперед умови і розуміння, чи ви хочете такий будинок взагалі купувати, бо через півроку, рік щось може змінитися. Якщо ринок піде вгору, супер, але що буде, якщо він піде вниз? Отже, все це я вам раджу з'ясувати до початку вже покупки. Ще одне питання, яке мені часто задають, наприклад, спільна купівля. Отже, у нас є дві родини, які живуть окремо, але що буде, якщо вони об'єднаються, куплять окремий будинок і будуть жити одні в одній частині будинку, інші в іншій частині будинку. Прикольна стратегія, але я би міг сказати, що до того, що я вам все це сказав попередньо, ще треба додати, може, 2 або до 3 додаткових факторів. По-перше, хто сплачує кошти? По-друге, хто робить ремонт? По-третє, як ці кошти потім розподіляються? На мою думку, вони не розподіляються однаково. Ті, хто дають гроші, однаково дають до тих, хто робить ремонт. Ні, робити ремонт можна когось винайняти, за гроші потрібно платити і брати їх в банку. І якщо ви берете 100 тисяч просто як позику, в банку це би вам коштувало там 130 тисяч віддати тільки. Те ж саме з ремонтом. Тобто, якщо людина вкладає свій час і натхнення в ремонт, можливо, ці 2-3 місяці вона би могла заробляти десь окремо. І отже виходить, якщо у вас є гроші і ви можете зробити ремонт, але ви шукаєте когось, хто може зробити ремонт за вас, так просто ви найміть людину, яка зможе це робити. І навпаки, якщо ви робите ремонти і ви просто шукаєте людину, яка вам за це заплатить, і заплатить менше, ніж би ви взяли в банку, так просто тоді робіть ремонт і знайдіть людей, яким потрібен ремонт, і кажіть їм просто за ремонт якусь суму і заробляйте на цьому. Особисто я вважаю, що кількість інвесторів, особливо на перших порах, має бути непарною і менше 3. Отже, підсумок. Ремонт і перепланування – це дуже непростий процес, який вимагає ретельного планування. І якщо ви все ж таки плануєте такий проект, будь ласка, звертайтеся за консультацією. Це безкоштовно. Ми разом розглянемо ваші можливості, розглянемо успішні стратегії. Це може допомогти просто уникнути помилок у майбутньому. Тому дякую за вашу увагу. І якщо ви знаєте людей, яким може це відео бути корисним, будь ласка, відправте їм посилання. І якщо ви підписані, побачимось наступного разу. Вам гарного дня, до побачення.